Розв'язування задач. Приготуйтеся, ми починаємо. Будь ласка, збільши на 30 кожне число. 30 збільшить на 30 буде 60. 100 збільшить на 30 буде 130. 530 додати 30 буде 560. 710 додати 30 буде 740. 820 плюс 30 буде 850. Мої розумнички. 50 мінус 120 буде? Правильно, буде 60. 540 зменшить на 120. Буде 420. Наступне 700 зменшить на 120. Буде 580. 920 зменшити на 120 буде? Правильно, буде 800. Молодці. Ну що, готові до перевірки? 420 відняти 180 буде 240. 630 відняти 40 буде 590. 1000 відняти 550 буде дорівнювати 450. 170 відняти 80 буде, звичайно, буде 90. Молодці, ви впоралися. Сотень, 4 десятків і однієї одиниці. Пам'ятаємо, що віднімати починаємо одиниці від одиниць, десятки від десятків, сотні від сотень. 3 одиниці мінус 1 одиниця буде 2 одиниці. 6 десятків мінус 4 десятки буде 2 десятки. 5 сотень мінус 4 сотні буде 1 сотня. За письмового віднімання розряди зменшуваного і від'ємника пишемо один під одним. Тобто записуємо одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. Віднімання завжди починається з одиниць.
88 відняти 24. Нам потрібно починати від одиниць. 8 одиниць відняти 4 одиниці. Буде 4 одиниці. 8 десятків відняти 2 десятки буде 6 десятків, буде число 64. Наступне дивимося. 376 відняти 23. Ми записуємо таким чином, щоб 2 десятки було під десятками, а 3 одиниці під одиницями. Бачимо, 6 відняти 3 буде 3 одиниці. Від 7 віднімаємо 2, залишається 5 десятків. 3 сотні зносимо, тому що сотень у від'ємнику не було, буде 353. Якщо ми захочемо перевірку зробити, то треба буде 353 додати 23, і ми отримаємо в сумі 376. Наступне 754 відняти 520 дорівнює 234. Давай переглянемо. 754 є 4 одиниці, 4 відняти 0 буде 4. 5 десятків мінус 2 десятки буде 3 десятки. 7 сотень мінус 5 сотень дорівнює 2 сотні. У твоєму зошиті запиши приклади 158 та виконай їх. А потім ми будемо разом перевіряти. Ну що, ви вже готові? Дуже сподіваюся. Так, хороші мої. 275 відняти 34. 5 відняти 4 буде дорівнювати 1, одна одиничка. 7 десятків мінус 3 десятки буде 4 десятки. 2 сотні зносимо, буде 241. Наступний 74 відняти 51. 4 відняти 1 буде 3 одинички і 7 десятків мінус 5 десятків буде 2 одинички. Отже, буде 23. 827 відняти 316.
7 одиниць відняти 6 одиниць буде 1 одиничка. 2 десятки мінус 1 десяточок буде 1 десяток, 8 сотень мінус 3 сотні буде 5 сотень, буде 511. 754 відняти 224. 4 мінус 4 буде 0. 5 десятків мінус 2 десятки буде 3 десятки. І 7 сотень мінус 2 сотні буде 5 сотень. Отримаємо 530. Виконай письмове віднімання. Поглянемо, як ми записуємо в зошиті. Ще раз. 889 мінус 467. 9 відняти 7 буде 2. 8 відняти 6 буде 2. 8 відняти 4 буде 4. Буде 422. Наступний, будь ласка, вираз. Дивимось. У нас є 707 мінус 504. 7 відняти 4 буде 3. 0 відняти 0 буде 0, 7 відняти 5 буде 2. 2 ти розв'язав абсолютно правильно. Далі в нас 567 відняти 53. 7 відняти 3 буде 4, 6 відняти 5 – 1, 5 відняти нічого буде 5, буде 514. Наступне 986 відняти 670. Від 6 відняти нулик буде 6, 8 відняти 7 буде 1, 9 мінус 6 буде 3, буде 316. Якщо у вас вийшло так, ставте сміливо собі смайлика.
А в школі селища Талалаївка на 200 учнів менше. Скільки ж учнів навчається в школі селища Талалаївка? Як виконати? Правильно, треба виконати дію віднімання. Спробуй записати її в зошиті. Відняти 210 буде 134 учні. Відповідь: 134 учні навчаються в школі селища Талалаївка. Бувайте!